Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Есмінець США Arleigh Burke зайшов у Чорне море та направляється в район падіння дрону з іншими суднами підтримки, в тому числі турецькими. В небі чергують винищувачі НАТО. В той же час Росія відправила на перехоплення свої корита та винищувачі. Есмінець, за повідомленнями телеграм-каналу «Морський вовк», здійснив демонстративний пуск двох ракет, а також підняв системи ППО на кораблі. На моніторах пілотів Російської Федерації засвітилось попередження, що вони на прицілі. Літаки повернулись в Бельбек. Arleigh Burke почав перехід у Чорне море, щоб діяти разом з нашими союзниками НАТО та партнерами у цьому регіоні для захисту міжнародного повітряного простору, а також територіальних вод союзника Туреччини. Йдеться у повідомленні штабу в Twitter. У штабі наголосили, що Arleigh Burke – це головний корабель класу есмінців із керованими ракетами. Вони були першими у світі есмінцями, оснащеними системами Aegis, підкреслили в прес-службі штабу ВМС США в Європі та Африці. У прес-службі флоту повідомили, що корабель працюватиме разом із союзниками та партнерами НАТО в регіоні для забезпечення безпеки та стабільності на цьому життєво важливому міжнародному водному шляху, щоб забезпечити безпечне, стабільне та надійне морське середовище, а також змінити партнерський потенціал для підвищення ефективності та оперативної сумісності. Іншими словами, США прийшли за своїм. Ескадронний міноносець із керованим ракетним озброєнням Arleigh Burke, як випливає з матеріалів сайту новин для військовослужбовців США military.com, оснащений ракетами SM-2MP, ASROC, Tomahawk, а також торпедами МК-46, 5-дюймовою гарматою МК-45 та ракетною установкою Sea Sparrow. Система Егіда, про яку згадували в прес-службі штабу ВМС США в Європі та Африці, це корабельна багатофункціональна бойова інформаційно-керуюча система, яка є мережею корабельних засобів для управління, відстеження, наведення та ураження цілей. Згідно з даними відкритих джерел, ця сучасна комп'ютеризована система добре захищена і може функціонувати в середовищі, забрудненому хімічними, біологічними або радіологічними матеріалами. Цей тип есмінців здатний забезпечувати багатоцільові наступальні та оборонні операції. Кораблі можуть діяти як самостійно, так і у складі авіаносних, ударних, надводних і десантних груп. Керівник моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень та головний редактор порталу Black Sea News Андрій Клименко у коментарі проєкту Радіо Свобода Крим Реалії зазначив, що Arleigh Burke є головним кораблем і першим із серії американських військових есмінців Arleigh Burke. Ця серія виявилася вдалою. Американці випускають та модифікують ці кораблі, але базові характеристики залишаються незмінними. Чому Російська Федерація так боїться, коли Ракетні есмінці входять у Чорне море. У них на борту 98 плюс окремо 8 установок протикорабельних крилатих ракет «Гарпун». Тобто за своєю ударною ракетною потужністю він перекриває весь Чорноморський флот Росії приблизно у півтора раза. Це ударний корабель, універсальні ракети, які можуть бути комбіновані залежно від завдання. За словами Клименка, востаннє есмінець Arleigh Burke заходив у Чорне море у 1998 році. Після цього він виконував військові завдання в інших регіонах. Показовим для експерта є те, що захід Arleigh Burke в Чорне море стане 30-м заходом корабля не чорноморських країн НАТО в цьому році. З них 8 було есмінців такого типу. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!